А я якось не помічав, що він захопився один час релігіозно-філософською такою літературою. І він мене просто шокував в плані своїх познань. І це я підтвердив, коли була у нас, у наших родичів неприємна одна така, ну, помер, померла жінка, наша родичка, і, як кажуть, на похоронах був присутній е- <clears throat> батюшка. І так трапилося, що вони почали розмовляти з Віталієм. Віталій був присутній. То потім, після розмови, після дискусії, яка була у їх, цей святий отець підійшов до мене і каже: слухайте, я дуже пропоную вам сина запропонувати його в Одеську духовну семінарію. Я так здивувався, думаю, це в ті, в ті часи, це я тоді був, я кажу, член комуністичної партії, хоча я, як кажуть, теж людина земна. А я говорю, а чому ви такий зробили висновок? Він каже, він у вас дуже обізнаний е, у цьому напрямку. Це для мене було, ну, несподівано. І щоб сказати, що я це підтримував, ні, я Віталіка критикував за це. Кажу, слухай, ну це ви вже дійшли до... Ну, він каже, так треба. Тому особисто я відносився до цього не, не позитивно. Так? Може, я не розумів по сьогоднішнім міркам, як кажуть.